Вітаю, друзі! Це ШІманія, і сьогодні ми розглянемо оновлення продуктів Google, які можуть змінити правила гри в креативних галузях. На днях відбулася щорічна конференція I O двадцять двадцять п'ять, на якій ми побачили та почули багато цікавого. Але зараз я пропоную сконцентруватися на застосунках генерації зображень, відео, голосу, музики, тобто усьому, що необхідно для створення контенту за допомогою ШІ. Особисто я найбільше очікував на оновлення моделей генерації зображень та відео, і Google не підвів. Модель Imagen чотири вже в строю. Фотореалізм, деталізація та генерація тексту разом із зображенням дійсно вийшли на новий рівень. Наприклад, зображення хамелеонів часто використовують для демонстрації здатності моделей передавати складну текстуру шкіри та насиченість кольорів. І бачимо, що Imagen чотири демонструє дуже пристойний результат. Красиво та достатньо реалістично. До прикладу, результат від G P T занадто строкатий. Можемо також порівняти з попередньою версією моделі Imagen. Скажу відверто, під загальним враженням від презентації Google складно залишитись об'єктивним. Тому, звісно ж, здається, що нова модель набагато краща. Більше того, як будь-який автомобіліст, я навчений добре розрізняти лише два кольори, тому вердикт за вами: є покращення чи ні. Реалістичні зображення людей також плюс, хоча це вже не складне завдання для більшості топових генераторів. Цікаво перевірити можливості нової моделі генерувати текст у зображенні. Наприклад, жартівлива демонстрація проти засилля ШІ. Imagen чотири непогано впоралась з простими фразами. І сама композиція доволі весела. Стиль я не вказав, це вибір моделі. Схоже, Imagen складно уявити подібну ситуацію в реальному житті. Google робить наголос на покращенні здібностей моделі генерувати текст, обіцяють менше помилок та кращу типографію. Демо дійсно непогані, навіть комікс є, хоча до текстових можливостей генератора від OpenAI не дотягує. До речі, Imagen чотири має навіть режим Ultra, що натякає на топову якість. Проте команда Artificial Analysis зробила порівняння і дійшла до висновку, що цей режим не дає аж такого приросту якості. Але це їхня особиста думка. Мені всі подобаються. Тепер складніше завдання, з яким не впорався навіть ChatGPT. Русалонька на березі і фраза на піску ШІманія. Скільки я не намагався, генератор від OpenAI постійно помилявся. От і для Imagen чотири це також проблема. Схоже, кирилиця для цієї моделі поки космос. Давайте спробуємо ще цей варіант англійською. Ейнштейн просить не генерувати безглузді зображення з ним. І результат доволі неочікуваний. Модель згенерувала текст, але німецькою. Це інтригує. Ймовірно, перед початком роботи дифузійної моделі промпт опрацьовується мовною моделлю. Можливо, тільки на цій платформі. Інакше я не знаю, як це пояснити. Гаразд, якщо ця модель настільки розумна, давайте спробуємо один підступний промпт. Годинник, який показує точний час. Для довідки, генеративні моделі, як правило, зображують годинник з одним часом десять по десятій. І цей тест на штучну інтелектність Imagen чотири пройшла успішно, підтвердивши, що для ШІ, як і для будь-якої щасливої людини, час не має значення. Якщо без жартів, креативні можливості цієї моделі мають обмеження.
Як і будь-якої генеративної дифузійної моделі. Їй бракує знань хоча б мовної моделі, тому реальний світ вона розуміє ще гірше. З дрібними елементами, тонкими лініями та текстом впоратися й не так вже й просто. Хоча, як ви бачите з цих прикладів, складно не означає неможливо. Ідеально відцентровані зображення – це не зона комфорту генеративних дифузійних моделей, хоча Imagen чотири, як на мене, впоралась з цим завданням також. Мабуть, зарано дивитись на лідерборди, але цей, скажімо, попередній результат показує, що ми отримали досить гарний інструмент генерації зображень. ШІманія рекомендує. Гаразд, картинки — це чудово, але справжній прорив Google продемонстрував у генерації відео. Нова модель Veo три не просто створює реалістичний відеоряд, вона додає до нього звук. Уявляєте, ваші персонажі заговорять, і не потрібно окремо підганяти аудіо під рух губ. ШІ про усе подбає.
They left behind a, a ball today. It bounced higher than I can jump.
What manner of magic is that?
Це не просто апгрейд, а рішучий крок до повноцінного створення фільмів чи хоча б рекламних роликів. Повірте тому, хто спалив не один мільйон токенів у цій справі. Є рішення для створення більш-менш якісних аватарів, одиночних з майже статичним фоном. Я вам про них розповідав. Але динамічна сцена з обміном репліками між двома персонажами, які ви зазначаєте у промпті, це інший рівень.
Where were you on the night of the bubble bath?
Ба більше, тепер разом із відео можна згенерувати ще й саундтрек та звукові ефекти. Вау! Перехід від німого кіно до звукового тривав понад тридцять років, а між релізами Veo два та Veo три минуло скільки? Менше ніж півроку? Ми живемо в цікавий час, хоч і дуже непростий. Заради справедливості потрібно згадати, що Google не перші, хто подружив звук та відео. Ми бачили демо чогось подібного від Meta ей ай. Проте далі демо вони поки не просунулись. Натомість Google взяв і зробив. Хоча не всі користувачі наразі можуть отримати доступ до цієї моделі, спершу її гарненько протестують з обмеженим колом креаторів, але з того, що вже викладають у мережу, нічого там тестувати. Модель працює фантастично, давайте вже доступ. Звісно, будемо реалістами, навіть ця модель навряд чи працюватиме ідеально. Складна моторика досі проблема. Тобто є над чим працювати, але рухаємось у вірному напрямку. Лише погляньте на цю підбірку кліпів, згенерованих з Veo три, і ви зрозумієте, чому ця модель здатна змінити правила гри у багатьох галузях. Це міг би бути уривок з фільму про шпигунів.
The microfilm is in your ticket.
They're watching the north exit. Use the service tunnel.
Екранізація твору "Старий та море" могла б виглядати так.
This ocean, it's a force, a wild, untamed might.
Майбутнє стрімінгу відеоігр. Нагадую, це лише генерація.
Oh my god, we got it! We actually got the diamonds. We actually did it.
Хто може краще пояснити школярам теорію Піфагора, ніж сам Піфагор?
The sum of the squares of the two shorter sides is equal to the square of the longest side.
This is wild. I'm A I generated by Veo three. Nothing is real anymore.
А щоб креаторам було ще простіше створювати свої шедеври за допомогою ШІ, Google презентував новий продукт Flow. Пояснити словами, що це таке, важко. Схоже на сторіборд, але краще побачити на власні очі. Демо виглядає багатообіцяюче. Flow дозволяє створювати послідовні сцени, редагувати окремі моменти, обрізати невдалі фрагменти і генерувати продовження з конкретної відмітки, а не починати з нуля. Можна використовувати фото, створені ШІ або власні, чи одразу генерувати відео на основі тексту. Якщо я вірно зрозумів філософію цього продукту, процес створення відео за допомогою ШІ має стати нестримним, як потік води. Єдине але, поки що Flow доступний тільки користувачам зі США з підпискою Pro або Ultra, але сподіваємось, що це лише тимчасове обмеження. Flow T V – це вже демка майбутнього телебачення. Вмикаєш, обираєш канал і занурюєшся у нескінченний потік Veo-роликів. Поки це просто showreel, але уявіть, якщо завтра кліпи почнуть підхоплювати сюжет одне одного, затягуючи глядача у захопливу сюжетну спіраль. Так можна буде забути про сон, їжу та інші архаїчні звички. Дешевий дофамін – це не жарти. Google, як великий корабель, маневрує повільно, але коли вже стає на курс і набирає крейсерську швидкість, спинити його неможливо. Тому не дивно, що вони запропонували ще одну фічу – генерацію музичних треків на основі текстового опису. Поки мова не про повноцінні пісні, як у Suno чи Mureka, Google генерує лише інструментальні треки, але ризикну припустити, це може колись змінитись. Працювати з новою моделлю Lyria два дуже просто. Задаєш стиль, настрій і отримуєш тридцятисекундний трек. Я, наприклад, захотів почути композицію на тему "Дощ у лісі", і вийшло атмосферно. Ще один цікавий приклад – додаток у A I Studio, який генерує музику в реальному часі. Можна погратись у діджея, міксуючи різні стилі. Здається, Google запропонував креаторам повний пакет задоволення: зображення, відео, музика. Бракує тільки синтезу голосу. Хоча ні, поки я готував це відео, вони вже й цю фічу додали до A I Studio. Серйозно, коли вони все встигають? За генерацію голосу в Google відповідає модель Gemini два п'ять Flash Preview T T S. Є також версія Pro. Яка між ними різниця? Послухайте.
Hello! We're excited to show you our native speech capabilities.
Where you can direct a voice, create realistic dialogue, and so much more.
Hello! We're excited to show you our native speech capabilities.
Where you can direct a voice, create realistic dialogue, and so much more.
Привіт! Ми раді показати вам наші можливості синтезу мовлення.
Тут ви можете керувати голосом, створювати реалістичні діалоги і багато іншого.
Привіт! Ми раді показати вам наші можливості синтезу мовлення.
Тут ви можете керувати голосом, створювати реалістичні діалоги і багато іншого.
Інтерфейс простий і зручний. Можна навіть генерувати діалоги. Є поле для тексту, де потрібно чітко позначити репліки за допомогою слів Speaker один та Speaker два, а Gemini сама розділить їх на окремі голоси. Також можна налаштувати стиль подачі, наприклад, попросити «прочитай спокійним тоном» або навіть «прошепочи».
Ти чув про нову модель Gemini два п'ять Flash T T S? Кажуть, вона створює неймовірно природне мовлення.
Так, я вражений.
Можливо, професійні актори чи диктори впоралися б краще, але де ж їх узяти о цій порі? А Gemini завжди під рукою, не скаржиться на текст і коштує значно дешевше. А з A I Studio тестувати можна взагалі безкоштовно. А тепер найголовніше, як отримати доступ і скільки це задоволення коштує. Google оновив систему підписок і запровадив новий тариф Ultra. Він відкриває максимум можливостей, але й коштує відповідно двісті п'ятдесят доларів на місяць. Звісно, для професійних креаторів це може бути смішною ціною за можливості, які цей пакет пропонує. З безкоштовним планом буде доступний Imagen чотири у застосунку Gemini. Не забуваємо і про A I Studio, де до багатьох моделей Google надає безкоштовний тестовий доступ. З найдешевшою підпискою Pro маємо доступ до Flow, інструменту створення фільмів, але лише з моделлю Veo два. Якщо хочете працювати у потоці з новою моделлю Veo три, доведеться перейти на Ultra. До речі, Flow працює за принципом A I кредитів. З підпискою Pro ви отримаєте тисячу кредитів щомісяця, з Ultra дванадцять п'ятсот. Невикористані кредити згорають. Вартість генерації одного відео з моделлю Veo два коштує сто кредитів, а з Veo три сто п'ятдесят. Перевага ультра підписки ще й у тому, що ви можете докуповувати додаткові кредити, якщо щомісячного ліміту не вистачає, а з такою моделлю, припускаю, це може бути стандартною історією. Отже, можемо приблизно розрахувати вартість генерації хвилини відео з найкращими, на мою думку, моделями. Якщо використовувати тільки пакетні кредити в межах найдешевших планів підписки, які дають доступ до цих моделей, тобто умовно вартість вхідного квитка, то з Veo три це коштуватиме приблизно двадцять два долари за хвилину відео. І наразі це найдорожчий варіант. Хоча порівняння умовне, оскільки підписка Ultra відкриває багато інших можливостей, окрім генерації відео. А у випадку інших застосунків дорожчі плани підписки часто передбачають нижчу ціну кожної секунди генерації. Наприклад, Runway взагалі має безлімітний пакет. Більш об'єктивне порівняння буде на основі вартості докуплених кредитів. І у цьому випадку модель Kling два нуль виявляється найдорожчою.
Ще один варіант – це вартість використання згаданих моделей через ей пі ай. Для Veo три, наскільки мені відомо, ця опція ще не активна, хоча обіцяють і цінник вже опубліковано. Цікаво, що вартість генерації просто відео для моделей Veo два та Veo три однакова – тридцять доларів за хвилину. Якщо генерувати відео з Veo три зі звуком, доведеться заплатити на п'ятнадцять доларів дорожче за кожну хвилину. Вартість ей пі ай Kling два нуль не коментую. Тут або я щось не зрозумів, або вони щось наплутали, перекладаючи з китайської. Залишу посилання на розрахунки та відповідну інформацію в описі до відео. Отже, година відео зі звуком, згенерована моделлю Veo три через ей пі ай, коштуватиме майже три тисячі доларів. Враховуючи, що не кожен згенерований кліп можна використати, помножимо на коефіцієнт, давайте візьмемо із запасом, наприклад, один і п'ять. Виходить близько чотирьох тисяч доларів за годину згенерованого відео. Немало, але, як зазначає працівник Google DeepMind, собівартість однієї секунди фільму «Месники завершення» становила тридцять дві тисячі доларів. Підкреслюю, за секунду. Тобто ШІ поки витримує цінову конкуренцію з традиційним Голлівудом. І якість, як ми бачимо, впевнено зростає. Але наразі головне питання – як скористатись цією Veo три без оформлення підписки Ultra. Якщо буде ей пі ай, то буде і доступ через платформи на кшталт Freepik та Krea. Принаймні Krea вже додала Imagen чотири модель генерації зображення. Якщо знаєте інший спосіб, діліться у коментарях. Звісно, я буду пильно стежити за розвитком цих подій і щойно знайду можливість отримати доступ до Veo три без необхідності віддавати за це еквівалент мінімальної зе пе в Україні, одразу ж вам про це розповім. Тому не забувайте про підписку на канал. Стоп, а що це за звук? Його тут не має бути. Згенерував я з Gemini заставку для випуску новин, яку ви щойно побачили. Закидаю до відеоредактора і виявляється, вона з аудіо. Ще раз, Gemini Pro, не Ultra, згенерувала відео зі звуком. Що відбувається? А відбувалось, друзі, те, що саме у цей момент Google почав надавати доступ до Veo три користувачам з підпискою Pro. Мовляв, щоб спробували. Приємний сюрприз. Гаразд, на цьому можна завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що додивились до кінця. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. А я тим часом тестуватиму модель Veo три. Про результати обов'язково вам доповім. Тож до зустрічі. І нагадую про необхідність робити все від себе залежне заради перемоги. На все добре.